Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. Я автор найсильнішої в Україні тренінгової програми по розвитку сили волі. І сьогодні мені хочеться поділитися з вами двома моделями розвитку. Ця тема є надзвичайно актуальна та про неї повинен знати кожен, тому що дуже багато людей обирає не той вектор розвитку, і через це його розвиток сильно заторможується і дуже швидко людина припиняє розвиватися. Ось а, розглянемо ці моделі. Перша модель – це коли людина заставляє себе розвиватися. Людина заставляє себе виконувати якісь дії, які важко робити. Часто так розвивають силу волі. А люди заставляють себе виконувати ті дії, які вони не хочуть виконувати. І відповідно вважають, що завдяки цьому їхня сила волі буде розвиватися. І, відповідно, розвиток через а, заставляння себе, тобто розвиток через негатив, а, він не приносить нічого доброго. Тому що ресурс сили волі людини дуже швидко закінчується, і людина потім зовсім не має ніякого бажання продовжувати свій розвиток. Таким чином, обираючи перший шлях розвитку, що робить дев'яносто вісім відсотків людей, які розвиваються, вони попросту заганяють себе в тупік. Тому що довго так розвиватися неможливо. Натомість є другий варіант розвитку. Другий варіант – це розвиток через позитив. Коли людина не заставляє себе розвиватись, а коли людина прагне для того, щоб розвиватися. Коли людина розвивається тому, що їй це подобається, тому що вона хоче розвиватися, вона відчуває свою потребність в цьому, і їй це подобається. Розвиток приносить їй задоволення. В першому варіанті розвиток не приносить задоволення, і це ненормально. Розвиток повинен приносити задоволення. Це має бути людина завдяки тому, що розвивається, має почувати себе дуже добре. Інакше такий розвиток не принесе для неї нічого принципово хорошого. Отже, дві моделі розвитку. Перша через негатив, яку обирає більшість, і друга через позитив, про яку, на жаль, обирає значна меншість людей, оскільки їхнє мислення влаштовано так, що часто вони попросту а, навіть не вірять, що розвиваючись позитивно, можна а, отримувати якісь нові знання, нові ідеї, а, справді розвиватися. Але розвиток через позитив в десятки разів ефективніший.
І що стосується сили волі. Розвиток через позитив, розвиток сили волі через позитив, послухайте, це дуже важливо, а, оскільки для вас розвиток сили волі важливий, я зараз закцентую саме на цій темі. І важливо зрозуміти, що для вас набагато краще обрати розвиток через позитив. Тому що саме тоді ви справді розвинете свою силу волі і значно просунетесь в цій темі. Якщо ви оберете для себе перший шлях розвитку, ви будете робити якісь дії, які не хочете робити, будете себе щось заставляти робити, а постійно перебувати в негативі і продовжувати таким чином розвиватися, хоча це важко назвати, назвати розвитком, ви далеко не зайдете. Якщо ви оберете для себе правильний шлях розвитку, позитивний, будете виконувати дії, які будуть приносити вам користь та позитив, ви отримаєте надзвичайно сильний результат. Ви отримаєте ту силу волі, яка допоможе вам реалізувати будь-яке ваше бажання. Сама ж сила волі розвивається, в принципі, двома шляхами. Коли ви щось робите і коли ви заставляєте себе щось не робити. А, відповідно, подумайте, які дії а, ви можете робити, які заставляти себе робити, скажімо, а, які приноситимуть вам позитив, які заряджатимуть вас енергією, які додаватимуть вам дуже багато в вашому житті, але вам необхідно буде заставити себе їх робити, але через те, що ви заставите себе їх робити, вони принесуть вам набагато більше користі. Тобто дії, які принесуть вам значно більше позитиву, якщо ви заставите себе їх зробити. Таким чином, ви отримаєте цю масу позитиву, і ваша сила волі буде виростати. Зрозумійте цю ідею, це дуже важливо, і якщо ви в повній мірі її зможете зрозуміти, ви з легкістю зможете розвинути в собі силу волі. В нашій тренінговій програмі ми в повній мірі це все пропрацьовуємо та ви отримуєте чіткі завдання, як це робити. Ось, е, до прикладу, прикладом такого завдання є усмішка. А, тобто, це приклад завдання, з якого варто починати свій розвиток сили волі. Коли ви зранку прокидаєтесь, підійдіть до дзеркала і усміхніться. Робіть таку дію кожного дня. Перший день вам буде легко це зробити. Другий, вам, у вас ще буде якась мотивація підійти і усміхнутися. Третій, четвертий, п'ятий і далі вам прийдеться не заставляти себе піднятися з ліжка, підійти до того дзеркала, поглянути на свою втомлену фізіономію після недоспаного сну І заставити себе посміхнутися. Однак, коли ви посміхнетеся самому собі, у вас відразу ж підніметься настрій, ви почнете почувати себе краще, у вас а, в крові почне вироблятися ендорфін, відповідно, ви почнете себе відчувати набагато щасливішим, і ваш день вже пройде значно позитивніше. Тобто так, з одного боку ви себе заставляєте, але ж ви заставляєте себе і отримуєте масу позитиву. Тому це розвиток через позитив. Подумайте, які ще дії ви можете виконувати, щоб а, власне, розвивати свою силу волі через позитив. Це все ми в повній мірі будемо пропрацьовувати в нашій тренінговій програмі. А, якщо ви ще в неї не включилися, я б дуже рекомендував вам поспішити в неї включитись, тому що час а, реєстрації підбігає до кінця, і скоро реєстрація буде закрита, і ви, скоріш за все, не зможете взяти участь в цій програмі. Протягом цього тижня ви отримуватимете ще відеоуроки по розвитку сили волі, тому регуляр, регулярно перевіряйте свою поштову скриньку. З вами був Віталій Іванов. До зустрічі на тренінгу!